У дві тисячі двадцять п'ятому році урядом скасовано мораторій на проведення перевірок контролю цін у фармацевтичній галузі, який діяв з дві тисячі двадцять другого року в умовах воєнного стану. Тож з першого березня двадцять п'ятого року провідні фармвиробники знижують ціни на сто найбільш вживаних препаратів на тридцять відсотків порівняно з цінами на початку року.
Фахівцями Кам'янського районного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області щоденно здійснюється моніторинг з метою дослідження рівнів цінових коливань на ринку фармацевтичної продукції. Щоденні рейди цінового спостереження відбуваються згідно положення Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Під час перевірок акцентовано увагу на препарати з переліку топ сто. На сьогодні інформація збирається та аналізується. Лише за два тижні фахівцями Кам'янського районного управління Головного управління було проведено шістдесят два спостереження за ціновою динамікою. Робота триває. При виявленні невідповідностей буде проведено планові та позапланові заходи державного нагляду контролю з питань дотримання аптечними закладами вимоги порядку формування, встановлення та запобігання цін на лікарські засоби і вироби медичного призначення. При здійсненні моніторингу встановлено, що майже всі лікарські засоби і медичні препарати регулюються. Регулюються шляхом введення граничних рівнів торгівельних надбавок. Якщо закупівельна ціна більше ніж п'ятсот гривень, то торгівельна надбавка обмежена п'ятнадцять відсотків. Якщо між сто і п'ятсот гривень, то торгівельна надбавка обмежена до двадцяти відсотків. І до ста гривень включно це двадцять п'ять відсотків. Нагадуємо, що однією з підстав для проведення позапланового заходу є звернення громадян. Також хочу звернути увагу, що застосування санкцій за порушення вимог щодо формування, встановлення та застосування цін на лікарські засоби передбачені статтею двадцять Закону України про ціни та ціноутворення. Для подання звернення до Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області споживачі можуть скористатися одним з таких способів: заповнити форму на офіційному веб-порталі Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області за посиланням, написати листа на електронну пошту інфо собачка д п крапка д п с с крапка гов крапка ю а, надіслати в паперовому вигляді на поштову адресу вулиця Філософська, тридцять дев'ять А, місто Дніпро, або особисто відвідати Головне управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області за вище вказаною адресою.